Навколішки з квітами в руках Літинська громада зустрічає на щиті комбата В'ячеслава Токаря. Серед тих, хто очікує на похоронний кортеж, і Юрій Квітич. Каже, нині за станом здоров'я списаний, а коли служив, його шляхи не раз перетиналися з В'ячеславом.
Спочатку Миколаївщина, за Миколаєвом ми стояли, а потім в серпні ми заїхали на Херсонщину. Там ми знов зустрілися, коли вже звільнили правий берег Херсона, ну, в Херсонській області, вже тоді нас кинули на Угледар. Порядочний, хоробрий, да, він все в бій, він дуже багато пацанів спас. Він по головах не ліз, ні, він не підставляв, не з тих, що бойовий козак.
Молодший сержант В'ячеслав Токар був командиром екіпажу ударних безпілотних літальних апаратів. У війську не новачок. У 2014-2015 роках служив у зоні АТО, а в перші дні повномасштабного вторгнення знову став на захист країни, розповідає побратим Олексій Цаполенко.
Токар – це справжня людина, вірний воїн, вірний побратим, да і просто хороша людина насправді. Завжди допомагав, ніколи не кидав нікого. Неодноразово витягував наших побратимів з-під обстрілів, поранених. Сам був два рази важко поранений. Таких людей дуже мало. Це для нас дуже серйозна втрата.
Попрощатися та віддати останню шану герою прийшла місцева жителька Вікторія Сабашук. Каже, з батьками В'ячеслава вони були сусідами.
Він з перших днів на війні. Він пішов захищати свою країну, свою родину, всіх нас. Це дуже тяжко. Це не я казала, що не дай Боже комусь таке пережити.
Загинув В'ячеслав Токар 1 листопада через російський обстріл на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, того дня близько 17:00 Росія завдала ракетного удару по місцю базування українських військових. Про це йдеться на сайті ДБР. За фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців розпочато досудове розслідування. Процесуальне керівництво здійснює Дніпровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Поховали В'ячеслава Токаря на місцевому кладовищі. Йому навіки 32. У захисника залишились дружина та двоє неповнолітніх дітей. Дар'я Красовська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.